Вітаю, друзі! 3 травня, субота. Пропоную поговорити про цирк. Цирк імені Сергія Стерненка. Я про нього спробую розповісти детально. Я вважаю, це операція «Шефір 2», про замах на Шефір. І мені на цю тему говорити надзвичайно просто. Я розбираюся трохи в цих хитросплетіннях спецслужб, в організації замахів і так далі. Чому? Бо сам у 2017-му пережив замах і ледь вижив. На відміну від Стерненка, з мене витягли 40 осколків. Загинув мій охоронець, загинув випадковий перехожий, і ще дві людини отримали тяжкі поранення. Тому це все для мене зрозуміла історія. І коли я бачу, що дама, яка за нібито російські гроші поселилась в одному елітному житловому комплексі поряд з Стерненком, тривалий час за ним спостерігала і знала, що його охороняє і перевозить СБУ. Вона врешті стає на відкритому місці, на очах в офіцера Альфи. Мене, до речі, Альфа охороняла, один офіцер не міг бути, який за нею стежить у відкрите вікно автівки СБУ, витягує демонстративно руку, готує пістолет і стріляє в спину людині, яку супроводжують два спеца. Стріляє не прицільно, а так, в напрямку. Навіть не пробує добивати і відстрілюватися, коли її затримують проти одного з охоронців, який кладе її на землю і, любляче так, скручує. А Стерненка спокійно відвозять. Я пережив теракт. Я бачив, як це відбувається. А потім був замах на Шефіра. Чи імітація замаху. Мета цього цирку Стерненка пахне виборами. Зелені гниди розкручують пару військових партій і волонтерську на чолі з Притулою. Притула ніяк не може взлітати, і Стерненко не взлітає. І їх треба підняти, створити їх імідж.
Ну, а далі підозри, і далі там багато речей, переписку виявили, про яку ми ще поговоримо. І, найголовніше, підозрювана в замаху на Стерненка заявила, що закохалася в ФСБшника, якого приймала за співробітника СБУ. Це вона заявила при обранні їй запобіжного заходу. Виступаючи в суді, вона сказала, що навіть не бачила обличчя цього співробітника ФСБ. Вони переписувались лише в меседжері Viber. Мене спочатку залякали, а потім якось так вийшло, що я закохалась в цю людину, сказала жінка. Суддя перепитала, як вона закохалась в цю людину, якщо ніколи її не бачила. Слова, відповіла підозрювана. Її адвокат пояснив, що ці люди з ФСБ вийшли на його підзахисну. За його словами, жінці прийшла повістка з'явитись в СБУ в Києві. Після чого їй зателефонували і сказали, що вона нібито підозрювана в держзраді, оскільки колись отримала ліки з Харкова. Суддя перепросила, чому тут може бути держзрада, але адвокат сказав, що сам не розуміє. Після цього, за його словами, ці люди переконали її, нібито працюють на Службу безпеки України. І з чоловіком, з яким вона контактувала, у неї, за словами адвоката, склались довірчі стосунки. І ця людина переконала жінку, що саме український волонтер Сергій Стерненко є агентом ФСБ, і прильоти Києвом є справою його рук. Для скоєння злочину куратори передали пістолет Макарова, ну самий надійний для замаху. Вона пройшла курси зі стрільби, двічі була на стрільбищі, потім стежила за Стерненком, а коли отримала команду, здійснила замах. За словами підозрюваної, квартиру в Києві в ЖК, де мешкав Стерненко, для неї зняли люди, з якими вона контактувала в меседжерах. Вона сказала, що коли співробітники СБУ вже затримали її, тільки тоді вона зрозуміла, що людина, з якою вона спілкувалась, не була співробітником СБУ, а була співробітником ФСБ, розповів адвокат. Ви вірите в оце все, в замах, в оці покази? Поїхали далі. Суддя запитала у підозрюваної, чи були у неї психічні чи психіатричні захворювання, та відповіла, що не було. У підозрюваної хвороба нирок. За її словами, людина, з якою вона контактувала за скоєння злочину, обіцяла їй пересадку нирок. Вона на діалізі. І хто і за що обіцяв?
Суддя запитала, чи вона заперечує підозру. А що заперечувати, якщо мене там скрутили, я каюсь, сказала жінка. Ну, друзі, давайте зробимо проміжний підсумок щодо нападу на блогера Офісу президента Сергія Стерненка. Що ми знаємо про жінку, яка стріляла? Це 45-річна уродженка з Одещини. І все. Ця жінка визнає свою провину та готова співпрацювати з слідством. Що це означає? Те, що при винесенні її вироку обов'язково буде враховано її визнання провини та співпраця з слідством, що значно пом'якшить цей вирок. Ну і наскільки нам відомо, то ця жінка буде проходити додаткову медичну процедуру. І тут я не здивуюсь. Якщо в неї виявиться якесь важке захворювання, що теж пом'якшить судовий вирок. Ну або виявиться, що вона то й не зовсім адекватна, що взагалі дасть можливість уникнути покарання. Ви все зрозуміли? І хвороба є. Нирки. Вона на діалізі. А от і сама Людмила Чемерська, підозрювана в замахі на Стерненка, якій пообіцяли пересадку нирок. Бачите фотографії? А сам Сергій Стерненко вчора в своєму стрімі згадав багатьох українців, яких вбила Росія. Він пояснив, що не всіх намагаються вбити дилетанти та люди з проблемами, які можуть слугувати гачком для вербування. Іноді це дуже добре навчені люди, чи навіть елітні проксі. Він навіть натякнув, що вбивцю Дем'яна Ганова в Одесі ввели в оману, як і жінку, що здійснила спробу замаху. Їй начебто обіцяли пересадку нирки, якої вона потребувала. Що саме мав на увазі Стерненко, коли казав, що вбивцю Дем'яна Ганова ввели в оману? Завербували його через матір, у якої були борги. Він ніколи не воював у 28-й бригаді, проте мав бойовий досвід з часів АТО. А коли був молодим, працював приватним тілоохоронцем. Він був впевнений, за його словами, що спілкується з СБУ. Та йому обіцяли, що отримає там посаду, коли він виконає роботу. А Дем'яна Ганова йому представили як зрадника. Нічого не нагадує, ні?
Ну і військовий аналітик Дмитро Снєгирьов припустив, що напад на Сергія Стерненка міг бути імітацією. Мета – відволікання уваги від важливих тем, зокрема від корупційних скандалів. А я додам ще дві важливих теми. Це угода по надрах, по продажу України до кінця світу і введення санкцій проти опонентів Зеленського.
І те, що відбувається замах, мовою професіоналів, це називається відволікання уваги на негідний об'єкт. Тобто створюється інформаційний привід, який має відволікти увагу, наприклад, від корупційного скандалу, пов'язаного з високопосадовцем СБУ, і переключити увагу українського суспільства, журналістської спільноти, відповідно від корупційних зловживань високопосадовців Служби безпеки України безпосередньо на замах на громадського активіста, якого, до речі, охороняє Служба безпеки.
Снєгирьов звертає увагу на низку підозрілих моментів. Давайте і ми на них подивимося. Охорона не прикриває Стерненка під час стрілянини. Лунає лише один постріл, як для замовного замаху це виглядає дуже дивно. Охоронець після пострілу просто пригинається, а не діє за встановленим порядком. Ну і що сам Стерненко розповідає про замах, нові подробиці. Після вбивства одеського активіста Дем'яна Ганова Стерненко попрохав державну охорону, котра, власне, і врятувала йому життя. Чи може це бути? Може. В день замаху першим із під'їзду вийшов приватний охоронець Стерненка, а останнім співробітник СБУ, котрий вибив у нападавшої з рук пістолет, повалив її на землю, затримав, скрутив. Якби не Альфач, то я зараз би з вами тут не говорив, це заявив Стерненко.
Якби не Альфівець, якби не СБУ, я би зараз з вами тут не говорив.
Ну і хочу вам нагадати про те, що Стерненко є фігурантом ряду кримінальних проваджень, за які інші люди сидять роками. Що я маю на увазі? Вбивство в Одесі. Він сказав, що нібито його хотіли вбити, а він вбив нападника.
Торгівля наркотиками, є матеріали задокументовані. Ну і там ще ряд інших злочинів. Ніхто його не чіпає, тому він служить Зеленському і його зеленими гнидам. Який він волонтер, скільки заробляє на волонтерстві, це в майбутньому покаже обов'язково слідство. Але точно знаю, ось авто Стерненка, він заявив, що воно броньоване і вартість 297 тисяч доларів. Авто не здавалось в оренду, його продавали. Тобто Стерненко його купив через лівих осіб. На таких авто їздять люди рівня Бойка Юрія, Льовочкіна Сергія, Юлії Володимирівни Тимошенко, Петра Олексійовича Порошенка, Давида Арахамії, ну, тобто лідери парламентських фракцій, міністри, яким може загрожувати небезпека. А тут волонтер Стерненко. Ну, все-таки Сергій займається збутом зброї, а це серйозний бізнес. Ну і, друзі, оприлюднено СБУ листування жіночки, яка стріляла в Стерненка, із людиною, яку вона вважала за співробітника СБУ, а він виявився ФСБшником, тобто з куратором з Росії. Переписка українською мовою. Співмешканка, вірніше, мешканка Одеської області з куратором з ФСБ спілкується українською мовою. Ну, думаю, тут коментарі, як кажуть, зайве. Плюс є ще відео самого замаху, ви це все, мабуть, вже бачили. Я не хочу робити висновків. Висновок маєте зробити ви. Чи вірите ви у версію СБУ? Ви вважаєте це реально замахом на псевдоволонтера? На того, хто заробляє на волонтерстві сотні тисяч, займається збутом зброї? Ми ще розслідуємо в подальшому, через кого, як, хто лобіює зелених гнид, хто полюбив Стерненка, хто з ним в десна цілується, які зелені гниди народні депутати, їхні родичі, де зареєстровані компанії, які реалізують зброю через Стерненка. Ми це ще все розкажемо. А ви поки що зробіть висновок. Замах на Сергія Стерненка Реальний чи інспірований? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами, обов'язково напишіть коментар з цього приводу. І давайте всі разом зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.